А дуби чаклуни тихо шепчуть в тумані, на диверсію знов колоради повзуть. І радисту мечта передав у світанні, українські гвинтокрили в небі загудуть. Всі разом.
А я не москаль, а я не москаль, і не буду я з Путіним дружить. А я не москаль, а я не москаль, і не буду я з Путіним дружить.
Віршик короткий, але дуже добрий.
І наваристий.
Шоколадка в мене є. Тримай.
Різдвом Христовим бажаю щастя і добра. Многая літа, многая літа, многая, благая літа.
Щастя і добра бажаю! З Новим роком вас! З Різдвом Христовим, хлопці!
Дякую вам дуже приємно.
Сьогодні ми вже третій день вітаємо хлопців в зоні проведення антитерористичної операції. Піднімаємо їм настрій, дух. В новорічну ніч 15 концертів ми дали. Сьогодні вже восьмий концерт маємо на сьогоднішній день. Але всі як один кажуть, що втома — це таке, що проходить. А ті емоції, які вони отримують, той позитив від хлопців, воно і зараз панує в їх душах, і воно залишиться на багато-багато років.